Де знайти кошти на виробництво? Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка у сфері залучення грантових ресурсів. У цьому відео вам відповім, адже мова буде йти про грантові безповоротні кошти для бізнесу, безповоротні кошти для виробництва. Цікаво? Якщо так, тоді обов'язково додивіться це відео до кінця, адже роз'ясню, хто може отримати грант, на яку діяльність можна отримати грант, які підприємства в пріоритеті у грантодавця, як подати заявку. Одним словом, усі тонкощі та нюанси будуть у цьому відео. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк, будь ласка. Це лайк така собі для мене мотивація, що я вам розповідала ще більше інформації про грантові ресурси. Ну і обов'язково в коментарях під відео напишіть, будь ласка, яким виробництвом ви займаєтеся. Я візьму собі на озброєння цю інформацію і в наступних відео дам вам, можливо, навіть точкові рекомендації щодо інших конкурсів. Хто до нас доєднався вперше, скажу вам, що ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі на тему грантів «ЧАС ЗМІН» називається. На ньому я розміщую інформацію про актуальні гранти. На цьому YouTube-каналі міститься інструкція 1, 2, 3 і більше на як подавати заявку на участь у тих чи інших конкурсах. Ну і також на цьому YouTube-каналі я розміщую інтерв'ю з представниками фондів та фінансових організацій, з представниками грантодавців і з іншими експертами на тему «Як отримати грант». Тому, якщо вам цікава ця тема, поставте лайк під відео обов'язково. Ну і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати ось такі корисні відео. Ну а я переходжу до гарячої теми – гранти для виробництва. Чому гаряча тема? Тому що на сьогоднішній день відкритий дуже великий грантовий конкурс, грантова програма USAID, конкурентноспроможна економіка України, оголосила конкурс в рамках цієї програми для фінансування безповоротними грантовими коштами представників малого та середнього переробного бізнесу. Але я помітила, що багато представників переробної галузі, які є потенційними грантоотримувачами, вони чомусь про це не знають. І не тому, що мало інформації в інтернеті. Ні.
А вони про це не знають, тому що не ідентифікують себе як представники переробної галузі. Уявляєте собі? Тому я вас зараз дуже попрошу уважно послухати. Я перерахую по переліку, хто може брати участь у цьому конкурсі, а раптом ви себе побачите, почуєте про себе, чи ідентифікуєте себе як таке підприємство виробничої галузі. Отже, цей грантовий конкурс для представників виробництва харчової продукції, виробників напоїв, текстилю, одягу, виробників шкіри і виробів зі шкіри, обробки деревини або виробників продукції з дерева, корку та соломи, виробників паперу і виробів з паперу, виробників гумових та пластикових виробів, виробників металевих виробів, виробників комп'ютерів, електроніки, оптики, електронного устаткування, автотранспортних засобів, причіпів, напівпричіпів, виробників меблів і виробників іншої продукції, окрім поліграфії, коксу, фармацевтичних виробів, тобто є обмеження деякі, але всіх, кого ви зараз почули за кведами, мають можливість отримати грантове фінансування, безповоротні кошти на своє виробництво. Звідки я взяла цей перелік? Цей перелік з кведів. Це кведи, по суті, категорія С. Всі підприємства, окрім деяких лише, які я зараз не назвала, які перебувають в секції кведів С, мають можливість подаватися з успіхом на участь у грантовому конкурсі в рамках цієї програми отримати грант. Скільки коштів можна отримати і на що? Цікаво? Відповідаю. Отже, сума гранту заявлена в рамках цього конкурсу від 75 тисяч доларів США до 150 тисяч доларів США. Я зараз перерахую, на що можна витратити ці кошти, але спершу я би хотіла наголосити, які підприємства є в пріоритеті у грантодавця, так? Тому що це конкурс, тому що будуть обирати кращі з кращих, і ті підприємства, які відповідають критеріям прийнятності та які відповідають пріоритетам програми.
До речі, знаєте, як ідентифікувати, чи ви належите до категорії малі та середні підприємства? Знаєте? Ні? Розповідаю. Якщо у вас офіційно працевлаштованих до 249 фахівців на підприємстві, то ви сміливо можете вважатися малим та середнім підприємництвом, ну і мати шанс на успіх у цьому грантовому конкурсі. Так ось, до критеріїв прийнятності належать підприємства, які офіційно зареєстровані, працюють в Україні на підконтрольній уряду України територіях, а також які мають хорошу ділову репутацію. Що значить хороша ділова репутація? Розповідаю. Дуже важливо, щоб керівники, бенефіціари підприємства не мали заборгованості перед державним бюджетом. Тобто податки, офіційні платежі та збори усілякі до різних фондів, пенсійні, соцстрах і так далі. Не повинно бути заборгованості. Далі, не повинно бути заборгованостей по кредитам. Так, ну, якщо у вас є кредит, і ви справно по ньому виплачуєте усі необхідні відсотки, тіло кредита, це добре, це ок. Але якщо у вас є заборгованості значні, ну, на жаль, у вас вже не вважається, що хороша ділова репутація. Наступне, якщо раптом у бенефіціарів підприємства є кримінальні справи, адміністративні провадження, в рамках яких ці бенефіціари є в статусі засудженого, обвинувачуваного або підозрюваного, то, на жаль, також ця грантова програма не підтримує такі підприємства. Ну і важливо розуміти, що у грантової програми є пріоритети. Які ж виробничі підприємства пріоритетно будуть підтримувати? Я зараз вам роз'ясню. Значить, пріоритетно для грантодавця є підтримувати виробництво інноваційної продукції, модернізації виробничих потужностей, скорочення ручної праці, створення висококваліфікованих робочих місць, цифровізація підприємств, підвищення енергоефективності, підвищення відповідності стандартам охорони навколишнього середовища. Ну і загалом в пріоритеті проєкти, які будуть сприяти створенню технологічної, сучасної, цифрової переробної промисловості в Україні. Також важливо для грантодавця Підтримувати проєкти, які будуть сприяти виробництву на ринок України продукції з високою доданою вартістю. У пріоритеті виробництва, які працевлаштовуватимуть людей, тобто сплачуватимуть податки офіційно, наповнюватимуть бюджет. В пріоритеті підприємства, які будуть випускати на ринок продукцію, щоб замінити, власне, ту, яка колись надходила з Росії та Білорусі. Ну і в пріоритеті, звичайно, імпортозаміщувана продукція і виробництво продукції на експорт, тобто експортоорієнтованість в пріоритеті у грантодавців. Сума гранту від 75 тисяч доларів США до 150 тисяч доларів США, але важливо пам'ятати, що грантодавець надаватиме пріоритет проєктам, де буде власний внесок. Що таке власний внесок? Тобто це ресурс, грошовий або негрошовий, а щонайменше 30% від вартості всього проєкту, від 30 до 50, так вказано в конкурсній документації, але наша вам рекомендація краще, якщо маєте можливість планувати більшу суму власного внеску до проєкту, тоді ви будете мати більші шанси на успіх. До речі, про суму власного внеску. Власним внеском не лише можуть бути кошти, грошові ресурси. Можливо, у вас все вкладено в товар, в обороти, так, і у вас немає живих, як то кажуть, грошенят. Нічого страшного. Власним внеском може вважатися, наприклад, використання цього приміщення, цеху для виробництва, так? Використання транспорту, трудові ресурси, внесок в сировину. Угу. Тобто негрошовий ресурс також може вважатися власним внеском. Чому грантодавець пріоритетно підтримує проєкти, в яких більша частина власного внеску? Тому що це, по суті, оцей власний внесок – це така гарантія для грантодавця, що грантоотримувач, коли отримує грант, виконає все бездоганно, чітко і виключно так, як це вказано в проєкті, в бізнес-плані, в описовій частині і в фінансовій частині. Про це я також трішечки згодом розповім, як до цього правильно підійти, але спершу я би хотіла наголосити на тому, на що ж можна використати грант. Цікаво? До речі, цікаво такі відео, коли я все роз'яснюю детально. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк. Пам'ятаєте, це мене мотивує, направду, створювати для вас ще нові відео на тему грантів для бізнесу, як мінімум, тому що ви в мене така аудиторія, правда ж? Бізнес.
Отже, на що можна <clears throat> витратити грантові кошти? На впровадження інноваційних рішень, інструментів, бізнес-моделей для підвищення ефективності бізнесу, для продуктивності бізнесу. Далі, на придбання обладнання. Так, придбання обладнання в пріоритеті у грантодавців. Чому? Ну, тому що створюємо на ринок нову продукцію з вищою доданою вартістю, пам'ятаєте, в пріоритеті. Далі. Фінансується діяльність, пов'язана із запуском виробництва технологічно нового або вдосконаленого продукту. Ну, наприклад, закупівля послуг з автоматизації процесів, з розробки технічних специфікацій, технічних проєктів. Угу. Далі, діяльність пов'язана з масштабуванням бізнесу, продукції своєї, маркетинг, реклама, пам'ятайте, закладайте це в свій бізнес-проєкт, це завжди в пріоритеті у грантодавця. Далі, застосування передових виробничих і бізнес-рішень у виробництві продукції. От так, от, пам'ятаєте, в пріоритеті створення цифрової переробної галузі, цифрових виробництв. Тобто застосування, ну, наприклад, 3D-друку, встановлення робототехніки, запровадження автоматизації процесів, тобто те, що, по суті, сприяє цифровізації процесу, автоматизації процесу. Але не забувайте, що також важливо і створювати висококваліфіковані робочі місця. Так ось, якщо вам цікаво, як отримати ці безповоротні, я наголошую, безповоротні, тому що грантові кошти не повертаються, їх не потрібно повертати. Так от, якщо цікаво, як отримати їх, сказала би, що все просто, але ні. А до 15 грудня 2023 року необхідно подати проєктну пропозицію, ось так це називається, на участь у грантовому конкурсі, тому що експерти будуть обирати кращі проєкти з кращих за тими пріоритетами і критеріями прийнятності, які я вже вам назвала. Так ось, в цьому конкурсі двоетапна подача. Що значить двоетапна? Це значить, що на першому етапі до 15 грудня вам необхідно подати такий собі концептуальний проєкт. Так, це скорочена версія повного пакету документів, який вам необхідно буде подати на участь уже в другому етапі. Тобто, за результатами першого експерти засядуть конкурсною комісією, вичитають, оцінять вашу концептуальну пропозицію, визначать для них, чи їм цікаво підтримувати, програмі цікаво підтримувати ваш бізнес-проєкт, і тоді, якщо так, запросять вас на другий етап. Так от, на другий етап ви вже подаєте повний пакет документів. Скажу вам, що з тих клієнтів, які довірили нам, Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», свою концептуальну пропозицію, переважна більшість, я з гордістю про це кажу, отримала підтримку на першому етапі, і цих наших клієнтів запросили на подачу на другий етап. Якщо ви хочете так само мати високі, великі шанси на успіх у цьому грантовому конкурсі і отримати до 150 тисяч доларів США на свій бізнес виробничий, я вам рекомендую замовити нашу послугу «Грантова заявка під ключ». В описі під цим відео є перехід на реєстрацію, де ви зможете залишити заявочку на підготовку пакету документів на участь у грантовому конкурсі. Ми все робимо під ключ. До речі, маємо дуже високу конверсію на успіх, тому що в нас працюють високопрофесійні грантрайтери, які точно знають, від чого залежить успіх у грантовому фінансуванні. Так от, до 15 грудня 2003 року включно ви маєте можливість подати пакет документів в концептуальну форму. Але я хочу вас налаштувати на те, що на перший етап, так, ви готуєте начебто коротку концептуальну пропозицію. Але навіть якщо ви самі будете розробляти проєкт, не тільки будете нам довіряти, так, будете самі розробляти. Розробляйте повний документ, тому що тільки так ви зможете вибудувати горизонтальну логіку і вертикальну логіку проєкту. Угу. Я не буду зараз вдаватися в деталі, що це таке з точки зору грантрайтингу, але повірте мені, як експерту, яка розробляє проєкти, що тільки так ви маєте шанс на успіх і не навпаки. Не спочатку коротенько розписали концептуальну пропозицію і подали на грантовий конкурс і очікуємо перемоги. Ні, така заявка приречена на жаль, відхилення. Я вам ще так аргументую, чому. Пригадайте шкільну програму. Був повний твір, тобто книга, якийсь роман, так? А потім нам пропонувалося хрестоматійний варіант, хрестоматія, так? Так от, хрестоматія, за аналогією, це концептуальна заявка, а повний твір – це повна заявка. А тепер дайте самі собі відповідь. Що перше створюється? Повний твір чи хрестоматія? Звичайно, що повний твір, а потім по ньому пишеться хрестоматія. І не навпаки. Правда ж? Правда. Тому прислухайтеся до моєї рекомендації, створіть повну проєктну пропозицію, вибудуйте проблематику, аргументацію, мету, завдання проєкту, цільову аудиторію, зробіть аналіз ринку, заплануйте безпосередні середньострокові результати проєкту, передбачте ефект своєї бізнес-діяльності, враховуючи критерії прийнятності і пріоритетність грантодавця, звичайно, що.
Сформуйте бюджет, кошторис свого проєкту, і тільки тоді на основі цієї повної документації вичленіть найосновніше, тобто квінтесенцію візьміть звідти і покладіть в концептуальну заявку. Тільки тоді ця заявка матиме шанс на успіх. Ну, а якщо у вас є труднощі з формуванням пакету документів і ви сумніваєтеся в тому, що зможете це зробити на високий бал, можете довірити це нам. Ми робимо це під ключ. Тому в описі під цим відео, будь ласка, переходьте, грантова заявка під ключ, залишайте там свою заявочку, ми вам допоможемо отримати грант, як допомогли багатьом іншим нашим клієнтам. Я з вами прощаюся ненадовго, тому що незабаром зроблю для вас нову добірку актуальних грантів для бізнесу. Не забудьте поставити лайк під відео, якщо було корисно, ну і підписатися на канал, щоб не пропускати інших корисних відео. До зустрічі! На все добре! Bye!